Люди, яким сорок плюс. Що ви порадили людям, яким двадцять? Ніколи, навіть жодного разу не торкайтеся героїну. Істина, зараз мені сорок. Коли мені був двадцять один рік, я був у подруги. Вона сказала мені, що наш спільний друг зі школи помер передозування героїну. Перспективний музикант навчається в музичній консерваторії Мельбурна. Я ніколи не знав, що він вживає наркотики. Пізніше я дізнався, що кілька місяців тому він пристрастився до героїну разом із однокурсниками. Чистий до смерті менш ніж за три місяці. Через це втратив стільки друзів і майже себе. Незалежно від того, наскільки сильною є ваша травма, ваші поточні життєві проблеми, і незалежно від того, що ви чуєте про те, яке чудове це викликає у вас відчуття, ніколи не торкайтеся наркотику. Будьте прискіпливими до того, з ким ви зустрічаєтеся. Краще бути самотнім, ніж прив'язаним до ідіота чи образливого мудака. Я додам до цього, проводьте час із собою. Якщо ви бігаєте від стосунків до стосунків, ви ніколи не зрозумієте, хто ви. Крім того, цілком можливо любити когось дощенту, коли він зовсім не для вас. Вся справа в балансі. Я знаю людей, які залежать від того, що їх переносять від одних стосунків до інших, і це не здорово. Крім того, є самотні люди, які, як е, я та інші, які читають цей коментар, які вже деякий час готові до належних стосунків. Лише нещодавно я відчув прозріння. Я хороша людина і заслуговую на добре ставлення. Довгий час мене ображали емоційно та фізично. Моя самооцінка була настільки низькою, що я просто вважав, що заслужив це. І мені пощастило бути не самотнім. Я б хотів, щоб у мене було це прозріння у моїх двадцять років. І щоб продовжити це, уважно подумайте, з ким ви одружуєтеся. Це одне з найвпливовіших рішень, яке ви приймаєте у своєму житті. Не чекайте, що ваші двадцять років будуть чудовими. Це нормально бути нещасним і робити багато помилок. Проголосуйте за мільйон разів, якби я міг. Усі кажуть, що двадцять – це найкращі роки для розваг. За які гроші, з якою кар'єрою? Цілеспрямованість? Лол, ні, це навіть близько. двадцять – це час, коли ви намагаєтеся зрозуміти, чим хочете займатися в житті. Спроба зрозуміти, як це бути дорослим. Спроба зрозуміти, що робить вас щасливими. У вас точно будуть моменти веселощів, але ваші двадцять років не будуть таким шалено гарним життям, яке люблять зображати ЗМІ. О, я не знаю, я був найнещаснішим у свої двадцять років, ніколи навіть не думав, що це можливо. Також не впадайте в жертву депресії. Не чекайте, що ваше дитинство буде чудовим, не очікуйте, що ваші підліткові роки будуть чудовими, не очікуйте, що ваші двадцять років будуть чудовими, не очікуйте, що ваші тридцять років будуть чудовими, не очікуйте, що ваші сорок будуть чудовими, не чекайте, що ваші п'ятдесят будуть чудовими, не очікуйте, що ваші шістдесят будуть чудовими, не очікуйте, що ваші сімдесят будуть чудовими, не очікуйте, що ваші вісімдесят будуть чудовими, не очікуйте, що ваші сорок. Це час, коли закінчується гарантія і речі починають розвалюватися. Профілактичне технічне обслуговування має вирішальне значення, щоб уникнути несплати величезного рахунку. Це, хоча після сорока років ваше тіло все ще працює, відчуття, що гарантія закінчилася, Це не жарт, і це точний опис. Я також помітив, що моє тіло має нову улюблену гру під назвою «Вгадай, який ти не молодий». Ви заходите до лікаря і говорите, що у вас болить коліно під час бігу, а вони просто дивляться на вас і кажуть «і». Я завжди був дещо пізнім розквітом, фізично та розумово, але зараз я перебуваю в найкращій формі свого життя, коли мені сорок два роки. Я зробив свою частку вечірок у свої двадцять і погладшав у свої тридцять. Це подбати про себе ніколи не пізно. Справа не в роках, а в пробігу. <laughs> Задумайтесь над цим. сорок? Ви, мабуть, отримали розширену гарантію. Я завжди думаю про це, коли бачу тих суперпатологічних людей із здоров'ям будь-якого розміру, які кажуть, що почуваються добре, але їм ніби тридцять три роки. Одного разу у вашому майбутньому ви опинитеся в кімнаті з групою людей, молодших за вас, і ви не подумаєте, що вони набагато молодші, але вони народяться приблизно в той час, коли ви почали працювати у сфері, в якій ви все ще працюєте. І ви збираєтеся сказати щось на кшталт «Це схоже на той мем», де Берні Сандерса в тому кріслі зробили фотошопом все. Um... І люди у вашій групі скажуть, хто? Що таке мем? І ви зрозумієте, що культура, яка визначала ваше розуміння світу, мертва, і вона не повернеться. Просто будьте до цього готові. Я пам'ятаю, коли я був підлітком і працював у Піца Хат у дев'яностих роках, і там був цей загальний металіст, що займався спортом. І одного разу він сказав мені: «Гей, чувак, пам'ятаєш, коли Семі ходив до Red Rocks у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році?» Я сказав, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році мені було два роки. Деякий час гарно сміявся з цього приводу. Це було б все одно, що сказати молодій людині зараз: «Гей, пам'ятаєш, як Кан'є перебив Тейлора на В М С?» Це вже не так смішно. Бережіть своє тіло і розум, і фінанси, і стосунки. Немає необхідності палити траву кожен день, цілий день. Ви будете набагато миль попереду своїх однолітків, якщо не будете курити щодня. Повірте мені. Це нормально не знати свого життєвого плану прямо зараз. Цілком нормально змінювати кар'єру чи спеціальність або й те, і інше кілька разів, щоб знайти те, що вам підходить. Ніколи не знайти ідеального вибору професії – це нормально. Іноді просто оплатити рахунки та заощадити гроші, щоб займатися улюбленою справою, більш ніж достатньо. Зараз нормально не бути одруженим і не мати дітей. Зараз також нормально бути одруженим і мати дітей. У кожного свій шлях, і ті, які ви зараз вважаєте ідеальними, через десять років можуть вважатися повною пекельною дірою. Зберігайте відкритий розум і серце, коли йдете по життю. Не тисніть на себе, а прагніть до незалежності. І завжди роби добрі речі, коли можеш. О, і на біса подорожі! Якщо ви ще цього не робили, почніть піклуватися про своє тіло. Займайтеся спортом, намагайтеся якомога частіше перестати їсти шкідливу їжу. Використовуйте зубну нитку та скрибок для язика. Чи такий важливий скрибок для язика? Я почав робити це останнім часом, але ніколи не замислювався над цим. Будьте у формі та залишайтеся у формі. Набагато важче бути у формі в сорок років. Витрачайте гроші на досвід, а не на майно. У коледжі я працював у будинку престарілих. Найпоширенішим жалем, яким зі мною ділилися люди похилого віку, було: я б хотів, щоб я краще дбав про своє тіло.
Те, що про вас думають інші люди, не означає абсолютно нічого. Не дозволяйте цьому впливати на вас або відвертати вас від чогось, чого ви хочете. Бережіть своє тіло, будьте ласкаві до себе, інвестуйте, заощаджуйте та приймайте розумні фінансові рішення. Цінуйте своїх батьків, якщо у вас з ними вже склалися здорові стосунки. Бережіть своє тіло, набагато легше прийти, тримати форму у двадцять років. У свої двадцять років я був у формі, але не займався регулярними видами спорту. У свої тридцять я став товстим і ледачим, але принаймні частково повернувся до кінця тридцяти. Знову втратив, і тепер, коли мені сорок, мені набагато важче придбати звичку тренуватися. Одного разу чув, у двадцять років тобі не байдуже, що про тебе думають інші. У свої тридцять вам байдуже, що про вас думають інші. У сорок років ти розумієш, що ніхто з цих людей про тебе не думав, скоріше <laughs> про тебе не думав. Скоріше правда, ніж ні. Частіше розтягуйтесь і практикуйте правильну поставу. Випрямляйся, щоб не сидіти як креветка. Зауважив. Не слухайте людей лише тому, що вони старші. Дурний буває в усі віки. У якийсь момент вашого життя ви перестанете піклуватися про те, що про вас думають інші, і почнете жити так, як хочете. Це неймовірно звільняє. Спробуйте досягти цього моменту швидше, ніж пізніше. А всім, власне, дякую за перегляд даного відеоролику. Якщо він вам сподобався, можете поставити лайк, там підписатися на канал і всяке інше. Па-па.